Дорогі учні, сьогодні до нашої школи завітала народна майстриня нашого села з писанкарства Алмашій Софія Михайлівна. Добрий день, Софія Михайлівна.
Добрий день.
Ми раді вітати вас у нашій школі. Разом з нами ви згадаєте своє дитинство, як колись і ви в такому місці сиділи і переймали знання, уміння і навички від наших вчителів. У ці світлі свята Софія Михайлівна покаже вам техніку виготовлення писанок. Вона володіє найстарішою технікою, яка називається шкрябанка. А ви, дітки, будьте уважними, пильними, щоб ця народна традиція не загубилася, а передавалася з покоління в покоління. Надамо слово нашій гості.
Так, діточки, ви всі знаєте, ходите зі своїми батьками до церкви, носите, виготовляєте, допомагаєте їм робити писаночки. Може, в когось є вже свої візерунки, свої знання виготовлення. Я бачу, у вас теж є різні. А така писаночка теж всі знаєте, вдома у кожного є. Вона робиться із цибульки. От оцет у водичку, коли кипить, то вже лягає краще на неї фарба. Писаночка ся зварила, вусохла, беремо писаночку до рук, беремо олівець і малюємо собі кожен, ко що хоче. Ну, наприклад, ви хочете собі зробити писаночку, навіть можу вам показати. Робите собі таку писаночку, робиться овал. Хочете щось красиве намалювати. Ну, ділимо її пополам. Так. І розкреслюємо, бо получився красивий візеруночок. Робимо листочки. Можете ко що хоче, можете таку собі занотувати. Зверху робимо таку решіточку для квіточки. Або ще може, щоб більше заповнено було, робите собі щось на свій смак.
Ну, се у вас буде такый візеруночок на папері, ко собі што занотуєте. А після того, ко вже хоче собі мати таку шкрептану писаночку, можете стародавню, была така стародавня у нас. Зараз я вам покажу. Може, у когось іще дома і є. Дуже-дуже давно быв такый інструмент. Называло ся бритва. Сякый. І нив шкрептали писаночкы, робили нив візеруночкы. Ну, ко што хотів, давніше были, се вже май є сучасні, а были давніші, давніші. Во, видите, вона, видите, як файно робить. Я вам дам, передам, будете видіти, ко хочете, видите? Ну, а з тым просто ліпше робити, його видко, коли вже починаєте, обы сись візеруночок вам проявлявся. Тепер видко? Ну.
Кого вы перейняли таку традицію по виготовленню писанок?
Традицію по виготовленню писанок передають обично мамы. У мамы все были самі ліпші писанкы, вона дуже любила оригінально, обы в неї было все ушкрептано. То мы дітьми дивилися і старалися, обы і в нас получалося такі писаночкы. Ко хочете попробовати, можу дати попробовати. Ко має дяку пробовати?
Я.
Ну, та ти. Можете го доповнювати, можете зробити всередині собі, обы видко было так, і ще як примерно. Ну, можете тінь нанести.
Важка, клопітка праця, але дуже гарна.
Вона того стоїть.
Вона того стоїть.
Поки ви працюєте, у нас є ще приємна новина для вас таких, що наша Софія Михайлівна мала можливість не тільки, як зараз, для вас показати цей чудовий майстер-клас, але вона і була запрошеною гостею напередодні Великодня на телерадіокомпанію М-Студіо, де Софія Михайлівна показала чудовий майстер-клас не лише для вас, як для учнів, але й для населення нашого регіону Мукачівщини та і взагалі цілого Закарпаття. Тож пропоную відеоперегляд для вас від телерадіокомпанії М-Студіо.
Взялося у вас таке бажання малювати, так? І як давно це виникло?
Дуже давно таке бажання взялося, так як я дуже люблю малювати. Моя мама завжди прикрашала писаночки вручну, листячком, особливо малюнками, ось такими геометричними малюнками.
Маленькі є, великі, і навіть із соломи, так? Ну, візьму я і покажу всім нашим гостям, так, що вони бачать. Скажу, що з соломи досить важко, так, робити. І ви сказали, що досить довгий час потрібно це робити. Як взагалі, що це за техніка? І чи це ви зробили за власним бажанням, проекспериментували?
Це з власного бажання, так як експеримент, я дивилася одну передачу у нас по словацькому телебаченню, показували ось такі писаночки. Я думаю, я спробую. Робила фарбою, вирізала ось такі візеруночки І обыкновенным клеєм ПВА їх приклеїла, покрила лаком, і получилося дуже красиво.
Дуже красиво вийшло, скажу вам. І бачу, що вони всі блискучі. Кінцеві.
Софія Михайлівна, а скажіть, будь ласка, чи є у вашій родині така людина, яка б могла перейняти ваш досвід?
Є у нас така людина, є невістка моя Марійка, дуже гарно пише писанки, і онучка. Тепер на даний час вона із своїми писанками навіть грамоту дістала. Вона дуже файно робить. Вона то буде робити то, що я. Ну, а тепер сюди усю писаночку ще можеш у середину і зробити лінії товщі сюди, такі, аби їх видко, а всередину можеш ще такий маленький ромбичок собі наносити візеруночок, який хочете. Можеш світліший колір пустити, так як грибочок росте, сонечко на нього світить, і з одного боку він світліший, з другої сторони, понятно?
Добре? А при написанні писанок ви передаєте і свій настрій у малюнках. А що символізують ваші малюнки, зображені на таких прекрасних писаночках?
Коли робиться писаночка, кажуть так, треба помолитися «Отче наш». І коли обично робили писаночку писачком, воском, то писаночку так робили, воском писали, і вона, доки помолитися «Отче наш», вона мала висохнути, тоді вже робили іншу процедуру, занурювали там у теплу водичку, знимали її. А на сяких писаночках є писаночка, ну, наприклад, є такі гостроконечні, безкінечники є. Вони означають життя, означають сонце. Життя, ви всі знаєте, що починається, кажуть, як у яєчкові є життя, за того писаночку дарять, на Великдень ся робить писаночка. Є така традиція, що коли ся ця писаночка посвятить, і давно клали під стріху, якщо було зображено типа сонечка, Типа сонечка, клали її під стріху і вірили із такою вірою, що коли буде щось, стріхи були всі солом'яні, і вони вірили, що якщо буде блискавка гриміти, то не потрапить та блискавка в ту солому і все буде добре. Є такі писаночки, коли на них зображали лелеку. То коли мами молоді хотіли мати діточок, і зображали лелеку, вона намолена писаночка, клали собі на видне місце і чекали дитинку. Є хвилясті лінії, хвиляста лінія зображала, що дорога, на добру дорогу. Оленя на здоров'я зображали, різні візеруночки в різних регіонах були свої узори, свої писаночки. На поліській стороні там більше подобії цієї писаночки, у них самі лінії такі тонесенькі, гостроконечні, у них писаночка то є як букварь, її могли читати, як ви читаєте букви у своїх книжечках, так се читала писаночка.
Михайлівно, ми дуже гарно вдячні вам за те, що ви, не шкодуючи свого дорогоцінного часу, знайшли той момент для нас, що показали нам такий цікавий майстер-клас. Я думаю, що дітки також всі задоволені, правда? Так. Ми перейняли з вашого досвіду декілька елементів цієї важкої техніки, але я думаю, що ми на цьому не будемо зупинятися, правда, дітки? Так. У майбутньому ми будемо вас запрошувати, щоб ви нам ще і удосконалювати свої роботи. І разом з вами будемо працювати над такою технікою писанкарства, як шкрябанки. Дякуємо вам дуже гарно за все.
Я дякую вам, що <laughs> запросили мене до рідної школи, в якій я теж навчалася 40 років тому вже.